Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – письмо прямих ліній, вертикальної і горизонтальної. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Сьогодні ми з вами будемо опрацьовувати сторіночку сьому в нашому друкованому зошиті. Розгляньте, будь ласка, детальніше верхній малюночок. Подивіться, кого ви бачите на малюнку. Дітей, дівчинку і хлопчика. Що робить дівчинка? Вона малює малюнок. Що робить хлопчик? Він грається. Давайте складемо розповідь за малюнком. Необхідно придумати імена дітям. Чим займається дівчинка? Що робить хлопчик? Давайте назвемо дівчинку Наталочка. Наталочка малює картину кольоровими олівцями. Давайте хлопчика назвемо Петрик. Петрик грається на дитячому майданчику. Так. А тепер назвіть предмети, якими користується дівчинка, і предмети, зображені на спортивному майданчику. Подивіться, будь ласка, що в руках тримає наша Наталочка? Кольорові олівці. Так. На чому вона малює? Вона малює на альбомному аркуші, який причіплений до дощечки. Так. Подивіться, будь ласка, які предмети зображені на спортивному майданчику. Ми бачимо драбину, ми бачимо е, місце для е, ігри в піску і ми бачимо дитячий будиночок, в якому можна гратися. Будь ласка, візьміть простий олівець і в цьому малюночку наведіть олівцем лінії так, щоб малюночок був цілісний. А потім візьміть кольорові олівці і розфарбуйте тільки картину дівчинки Наталочки. Для того, щоб вам було зручно виконувати це завдання, ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися із завданням, а ми рухаємося далі. Сьогодні на уроці, діти, ми будемо вчитися розрізняти вертикальні і горизонтальні лінії і будемо писати їх у своєму робочому зошиті. Подивіться, будь ласка, на малюночок Лінії, які тягнуться зверху вниз, ось як ця лінія зверху вниз, називаються вертикальними лініями. А лінії, які тягнуться з лівої сторони вправо, називаються горизонтальними лініями. Але, дітки, наведені вертикальні і горизонтальні лінії називаються прямими лініями, тому що вони наведені прямо і вертикальні, і горизонтальні. Будь ласка, запам'ятайте і ще раз, що вертикальні – це лінії, які ми наводимо згори донизу. А горизонтальні лінії – це які ми в зошиті наводимо з лівої сторони на праву сторону. Ми з вами будемо сьогодні прописувати і вертикальні, і горизонтальні, і маленькі, і великі лінії. Давайте розглянемо більш детально перший зразочок, який ми будемо опрацьовувати. На сторінці сім знайдіть, будь ласка, ось такий зразок ліній. У робочому рядочку маленька вертикальна лінія, яка пишеться з верхнього робочого до нижнього робочого рядка. Ось подивіться, у вас є два зразочки і є стрілочка. Будь ласка, наведіть зразки, які вам запропонували, і до половинки рядка. Ви бачите, що ця лінія йде не на весь рядок, а лише до половинки рядка. Пропишіть ці лінії. А далі, дітки, нам необхідно написати таку саму лінію, тільки велику, яка починається з верхнього міжрядкового рядочка і прописується до нижнього рядкового рядочка. Велика вертикальна лінія. Ось два зразочка. Наведіть, будь ласка, так само ось ці зразки, які нам подано, з верхньої міжрядкової до нижньої рядкової лінії. І вже до кінця рядка пропишіть велику вертикальну лінію. Ось як на моєму зразочку. Для зручності ставте відео на паузу. Я сподіваюся, дітки, ви виконали це завданнячко. Ми рухаємося далі. Наступні лінії, які нам потрібно прописати, це маленька горизонтальна лінія, яка йде посередині робочого рядка. Ми пам'ятаємо, що кожен рядок має середину. Ось подивіться, починаємо писати маленьку вертикальну лінію зліва направо.
Наведіть, будь ласка, ці зразки, які вам подані в зошиті. І потім до кінця рядочка пропишіть маленьку вертикальну лінію посередині рядка. І нам цей робочий рядок нагадує нашу дорогу із розмітками, про яку ми говорили на позаминулому уроці. Для зручності ставте відео на паузу і виконайте це завдання в зошиті. Я сподіваюся, діти, ви впоралися із цим завданням. Ми продовжуємо далі. Наступний рядочок, який ми маємо виконати, теж складається із двох частин. Перша частинка. Нам необхідно написати три лінії. Одна маленька лінія вертикальна, яку ми починаємо писати з верхнього робочого рядочка до нижнього робочого рядочка. Друга маленька лінія горизонтальна посередині рядка, яку ми пишемо зліва направо. І третя маленька лінія вертикальна, яку ми пишемо з верхнього робочого рядочка до нижнього робочого рядочка. Зверніть, будь ласка, увагу, стрілочки показують вам, як потрібно рухати ваш олівець. Ось у нас є два зразка. Два зразочка, дітки, наведіть простим олівцем. Пам'ятаємо, що вертикальні пишемо згори донизу, а між ними горизонтальна зліва направо. І далі, дітки, до половинки робочого рядка допишіть дві вертикальних і між ними горизонтальну лінію. Далі, дітки, нам необхідно виконати ось таке завдання. Ми пишемо велику вертикальну лінію, але починаємо писати її з верхнього робочого рядка і закінчуємо на нижньому міжрядковому, міжрядковій лінії. Потім ми пишемо маленьку вертикальну, але з нижнього робочого рядка до верхнього робочого рядка. Знову велика лінія з верхнього до міжрядкового нижнього, маленька лінія з нижнього робочого до верхнього робочого. Спочатку роздивіться, будь ласка, зразки, потім наведіть зразочки простим олівцем і далі до кінця рядка, не виходячи за поле, допрацюйте цей рядочок, щоб у вас вийшло ось так, як у мене на екрані. Для зручності виконання завдання зупиняйте відео.
Я сподіваюся, ми все встигли, все зробили, тому продовжуємо працювати далі. Наступне завдання наше полягає в тому, щоб написати три вертикальних лінії. Перша лінія маленька, яка пишеться в робочому рядочку. Стрілочка нам показує, що ми починаємо її писати з верхнього робочого до нижнього робочого. Далі ми пишемо велику вертикальну лінію, яка починається писатися з верхнього міжрядкової лінії і закінчуємо на нижній робочій лінії. І третя лінія, знову ж таки велика вертикальна, яку ми починаємо писати з верхнього робочого рядка і закінчуємо на нижньому міжрядковій лінії. Будь ласка, пропишіть спочатку те, що вам надали зразочок, а потім почніть писати самостійно, але звертайте увагу, що є крапочки, звідки ви маєте писати ці лінії. І до кінця робочого рядочка пропишіть, будь ласка, ці лінії так, як у мене на зразочку. Для того, щоб вам було зручно виконувати це завдання, ставте відео на паузу. Я сподіваюся, дітки, ви впоралися з цим завданням із легкістю. Тому пропоную вам перейти до останнього завдання в нашому зошиті на сторінці сім. Роздивіться, будь ласка, малюночок, який знаходиться в нижній частині нашого зошита. Кого ми бачимо? Ми бачимо діток, хлопчика і дівчинку. Скажіть мені, будь ласка, а що роблять дітки? А дітки складають кубики. Що нам необхідно з вами зробити? Нам необхідно на малюночку довести вертикальні і горизонтальні лінії за зразочком простим олівцем, а потім свій малюночок розфарбувати кольоровими олівцями, так, як у мене на екрані. Для зручності зупиняйте, будь ласка, відео і працюйте самостійно. Я сподіваюся, вам сподобалося розфарбовувати нашу башточку різнокольорову, і все ви виконали гарно і охайно. Що ж ми, дітки, сьогодні робили з вами на уроці? Сьогодні ми говорили про лінії, що вони бувають прямі вертикальні і прямі горизонтальні. А ще ми вчилися їх писати в нашому робочому зошиті. А на кінець уроку я хочу, щоб ви обрали цеглинку із потрібним кольором, який відповідає вашому настрою – зелену, жовту або червону.
А я дуже дякую вам за увагу, за вашу плідну працю і роботу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!